Державною нагородою, почесним званням України «Мати-героїня» відзначена жителька села Лобачів Марія Василівна Осецька. Народилася Марія Василівна Осецька 3 серпня 1949 року в селі Лобачів Володарського району Київської області. Упродовж усього часу трудової діяльності працювала у місцевому сільськогосподарському підприємстві. Загальний трудовий стаж 25 років. Марія Василівна завжди працювала добросовісно і самовіддано. Порядна, чесна, добра і трудолюбива жінка по праву користується авторитетом і повагою серед жителів села. Марія Василівна народила у шлюбі та разом з чоловіком виховала восьмеро дітей. Державну нагороду матері-героїні вручив голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук.
Нам приємно, що ми сьогодні тут у вас, у будинку, що ви можете прийняти ці квіти від нас.
Спасибо. Спасибо.
Ну і вашій сім'ї ось посвідчення.
Спасибо.
І будьте здорові, щоб вам ще
Квітами, вітальною листівкою і щирими словами вдячності за материнський подвиг привітав односельчанку Лобачівський сільський голова Віктор Миколаєнко.
Щиро вітаю вас з присвоєнням почесного звання МАТИ-ГЕРОЇНЯ та врученням медалі. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, чуйність, порядність, лояльність. Нехай з вашого обличчя ніколи не сходить радісна усмішка. Щасливими і вдячними будьте ваші діти, а буденні клопоти завжди радісними і приємними. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного благополуччя та затишку, радості від дітей та внуків, щастя й добра на довгі літа.